Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Пропоную вам подивитись тести нової акумуляторної збірки, яку я замінив для свого клієнта, який хоче придбати цей скутер. Нагадую, людина попросила замінити кислотний акумулятор на літій-іонний. От я його вже зробив. Трохи згодом покажу, ну, в цьому відео, звісно, на кінці покажу, як я це робив, як я встановлював цю збірку в нішу для акумулятора. А зараз пропоную подивитися тест. На вулиці зараз мінус 5 градусів, це ранок. Значить, я вдів перчатки, тому що дуже холодно, і по тротуару, тому так як тут немає льоду, немає снігу, вирішив трошечки прохватити на ньому по місту. Тут я забувся парковочку, до речі, зняти з другого <laughs> разу. Вспомнив, що я не зняв парковку. Підіймаюсь під горку, зараз буду повертати направо. Там теж велика гора, скутер поки що себе показує нормально, дуже різкий. До речі, акумулятор заряджений десь на 40%, тобто десь зараз на ньому 61,5 вольта. Має бути 67,2. У мене нема такого зарядного, тому що, значить, заводський зарядний на 60 до 65 таки заряджає, тому я вчора не встиг зарядити повністю, їду. Підіймаюсь під гору, 25 км, 22. Дорога нерівна, тому не хочу крепко вигазовувати, щоб берегти, як кажуть, ходовку, бо скутер майже вже не мій, люди вже за нього дали задаток. От я їду. Ну, звісно, перед продажем я хочу протестувати його, щоб людина не обіжалася, не повертала мені скутер назад на доопрацювання. Тут я вже, це все на третій передачі, до речі, відбувається. Я їду. Швидкість. Тут такий неприємний момент. Водій Ниви мене не побачив. Я вже не став зупинятися, виясняти якісь відносини, просто поїхав далі. Їду. Тут вже пряма дорога, до речі. Тут вже починаю повністю накручувати ручку газа до упору. Бачите, акумулятор трошки просів, но БМС-ка не вибиває. Повністю скутер набирає ход, він не зупиняється. Я тримаю на максимум, і от уже тут 42, 41. Дуже холодно їхати, але я все одно держу на максимумі. Ну, тобто, зараз буде перехрестя, я поверну направо. Там вже також буде пряма дорога. Там я вже буду збільшувати швидкість трошки.
Скутер, до речі, відчувається дуже легким, тому що літій-іонна збірка, вона, виходить, легша за кислотну. Там, я нагадую, 5 кислотних батарей стояло, вони дуже важкі. Моя вага десь 95 кг. Ну, скутер не відчуває цієї ваги, він легенько їде. Тут я вже також нам крутив майже на максимум 38. Зараз повинен десь тут розігнатися навіть до 44 буде швидкість. О, ну, далеко, звісно, не став їхати. Думаю, 3 кілометра, значить, в дві сторони у мене десь вийшло. Значить, півтора в одну сторону, півтора в іншу. І, знаєте, холодно, мороз, і люди дивляться, що, значить, їжджу на скутері в такий мороз. Тому вже тут десь буду розвертатися назад. Зупинився пропустити машину, зараз повернув наліво, розвернувся і буду вже їхати на точку нашого старту. На зворотному шляху вже не хотів економити, там не хотів нічого, вже відкинув всі страхи по слизькій дорозі. Думаю, буду вже жати на все. І от накрутив ручку газу до упора, значить, в мене вийшло 44 км на годину максимально. До речі, повезло, що весь відрізок шляху був сухий асфальт, без льоду. І я, слава Богу, ніде не впав. Але перед перехрестям, зараз буде перехрестя, я все-таки вирішив зупинитися, виключити зйомку, тому що якраз сонце б світило б прямо в камеру і, мабуть, б нічого не було б видно. Тому вже я тут зупинився, сховав телефон і вже включу його якраз біля нашої бази, звідки ми виїжджали. Тут я вже ввімкнув камеру, але чомусь ввімкнувся... А, ні, нормально. А, ось в цей момент вімкнувся. Чи це перемерз телефон, чи що, я не знаю, бо я ж кажу, на вулиці мінус 5. І вімкнулася якась замедлена зйомка, і з-за цього Трошки спортився кадр. Ну, я вам можу сказати, що на спідометрі, на щитку приборів було 3 кілометри, я проїхав. Скутер себе вів нормально, нічого не вибивало, все працювало, розганявся, набирав швидкість нормально. Тобто я поки що акумулятором задоволений. Тому, так як він ще, до речі, не заряджений повністю, він заряджений був до 61,5 вольта. Їхав він, що під горку набирав хорошо, що не то, що там з моєю вагою в мороз нормально. Я ще, до речі, ще один тест проведу. Можливо, трошки потеплішає. Я повністю заряджу його до 67 вольт і вже протестую його на весь шлях, на весь проміжок, щоб уже точно сказати людині, скільки він проїжджає на повній зарядженій батареї. От я вже буду відчиняти браму, значить, заводити вже скутер на зарядку буду встановлювати. Значить, і пропоную вам подивитися далі. Вставлю кадри, як я саме робив цю збірку, як я зварював, як в мене йшли іскри там в деяких моментах, як я встановлював цей акумулятор в акумуляторний бокс, як я його ущільнював, щоб він нормально стояв. До речі, він в мене вийшло встановити його тільки вертикально, він став по діагоналі. Тому що трошки завеликий получився, трохи не розчитав я конфігурацію. Ну нічого, він стає туди прекрасно, все закривається. От таке от у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд. До речі, не вимикайте, додивлюйтесь до кінця, тому що там буде ще дуже багато всього цікавого. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, пишіть коментарі, задавайте будь-які питання, буду відповідати по можливості на ваші запитання.
Так, 3 кілометри проїхав.
Ну, поправляйте, можливо, я в чомусь помиляюсь.
Все добре.
Все це буду робити. Всім дякую, гарного дня, до побачення. Ось тут видно, де я встановлюю акумулятор. Значить, він горизонтально не стає, тільки вертикально. Значить, мінус буду удліняти, тому що він короткий, не достає до роз'єма.
Так, це я вже удлінив і провіряю полярність, щоб не перепутати плюс-мінусом, чи правильно я припаяв, чи ні. Все виявилось правильно було. Так, бачите, по діагоналі встановив. Зараз буду ущільнювати по бокам. У мене така пена є із поліетилена, типа пупирки, тільки вона плотніша. І от вона так стає по бокам, я плотненько-плотно запихнув її, і акумулятор взагалі недвіжимий. Ідеально стало все, нічого ніде не стукає, не грюкає. Тут я вже набираю батарейку. Ну, дивіться, хто захоче поставити просто на медленнішу скорость і передивитися подробно. Я тут ускорив, щоб не затягувати відео, щоб було вам цікаво переглядати. І щоб воно довго вас не доставало, це відео. В самому кінці я вставив такий от епічний момент, який відбувся зі мною. Трошки неправильно притулив ці контакти зварочні, і було багато іскор. Тому переглядайте, дивіться, як не потрібно робити. Треба бути дуже уважним. Ще раз дякую, ще раз скажу вам. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення. Приступаємо до другої сторони. Ускоряємося.